Час робити головні акценти дня, що минає, чим запам'ятається він стріянам за декілька миттєвостей у нашому випуску новин. Вітаю! Близько чотирьох з половиною мільйона дітей підуть до школи першого вересня. Завтра почнуть роботу більш ніж дев'ятнадцять тисяч середніх шкіл в Україні, з них майже тринадцять тисяч у сільській місцевості. Про це заявив міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник. За парти сядуть чотири мільйони двісті тисяч учнів. За його словами, вперше за парти сядуть понад чотириста шістнадцять тисяч школярів. Міністр зазначив, що всі навчальні заклади підготовлені до навчального року, однак є одна школа в Житомирській області, в якій була пожежа, і школа в Краснодоні, в якій через зсув необхідно відремонтувати спортзал. Разом з тим міністр наголосив, що всі діти розпочнуть навчання першого вересня. В цей день відчинять свої двері двадцять одна нова школа, а до кінця дві тисячі одинадцятого року буде введено в експлуатацію ще тридцять дев'ять. Проте на Львівщині залишається найбільша кількість недобудованих шкіл в Україні – це вісімдесят два навчальні заклади, повідомив голова Львівської О Д А Михайло Цимбалюк. У дві тисячі одинадцятому році на недобудовані об'єкти державою виділено десять мільйонів гривень, а наступного року буде виділено більше двадцяти мільйонів гривень, повідомили в прес-службі О Д А. Ну а поки школи міста завершують останнє приготування до завтрашнього дня знань, сьогодні професійно-технічні заклади Стрия та коледж Львівського аграрного університету вже відчинили двері для своїх студентів. Урочистості присвятили не лише новому навчальному року, але й двадцятій річниці незалежності України. Студенти-першокурсники святково вдягнені у вишиванки знайомилися з першими своїми кураторами та з новими викладачами. Традиційно склали присягу добре вчитися та сумлінно виконувати свої обов'язки. У Стрийському аграрному коледжі державний стяг та прапор навчального закладу доручили нести відмінникам навчання та стипендіатам Верховної Ради та Президента України. Благословив педагогів та студентів рідний брат глави Української греко-католицької церкви Святослава Всеволод Шевчук. Цього року переступили поріг аграрного коледжу три сотні першокурсників. Привітав з початком нового навчального року і голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій.
І сьогодні я з великою приємністю звертаюся до наших студентів, адже ви є наше майбутнє, ви є перспектива нашої України. І я глибоко переконаний в тому, якщо кожен із вас сьогодні буде наполегливо вчитися, а в дальнішому після закінчення працювати, молитися і працювати на благо теперішніх і майбутніх поколінь з почуттям національної гордості і свідомості, тоді ми скоро інтегруємося в європейське співтовариство і будемо з одною з найпотужних держав в центрі Європи.
Сьогодні в Стрийській районній державній адміністрації провели засідання колегії. На зустріч були запрошені члени колегії райдержадміністрації, представник громадської ради, Стрийський міжрайонний прокурор та інші. Присутні обговорили хід виконання програми соціального, економічного та культурного розвитку Стрийського району за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року та виконання бюджету. Представники відповідних органів прозвітували щодо погашення заборгованості з виплати заробітної плати, а вона знизилася вдвічі, та надали інформацію щодо підготовки дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних закладів до нового навчального року. До речі, всі п'ятдесят п'ять шкіл готові прийняти першого вересня своїх вихованців. Більш детальну інформацію щодо проведення засідання колегії ви зможете побачити у завтрашньому випуску новин. Україна опинилася в першій десятці найнещасніших країн. Згідно з рейтингом нещасних країн, Україна по індексу нещастя посіла десяте місце з тридцяти восьми країн між Португалією і Грецією, які наразі перебувають на межі дефолту. Рейтинг, відштовхуючись від рівня безробіття і річної інфляції, з тисяча дев'ятсот сімдесятого року складає американський економіст Артур Окун. Пише «Сьогодні». У дві тисячі дев'ятому році через економічну кризу Україна очолила цей список. Інфляція у Україні в дванадцять відсотків виявилася найбільшою у світі. Лідерство в рейтингу нещасних країн дісталося Білорусії, у якої навесні гроші знецінилися майже наполовину, а рівень інфляції за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року виріс до тридцяти шести відсотків. У хвості списку, тобто найщасливішими країнами, опинились Норвегія і Швейцарія, де рівень інфляції нульовий. Наш випуск завершено. Нагадую, ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. А ми зустрінемось з вами завтра у цій же порі. На все добре.
Вітаю, до вашої уваги новини спорту. Про головні спортивні події дня дивіться вже за мить. Повєткін не збирається бігати від Володимира Кличка. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версією дабл ю бі ей росіянин Олександр Повєткін заявляє, що готовий до зустрічі з суперчемпіоном дабл ю бі ей Володимиром Кличком. Йдеться у повідомленні Ліга Бізнес Інформ. А що Кличко? Він чемпіон, ставлюся до нього з повагою. Що ще сказати? Ніколи від нього не бігав і бігати не буду. Коли скажуть, вийду на ринг, сказав Повєткін, якого цитує Спортбокс точка ру. Додам, що Кличко молодший двічі повинен був зустрітися з Повєткіним. У дві тисячі восьмому році бій був скасований через травму росіянина, а у дві тисячі десятому році Повєткін не вийшов на ринг за рішенням своєї команди.
Тимощук не залишить Баварію у це міжсезоння. Анатолій Тимощук не перейде в махачкалінський Анжи цього міжсезоння. Про це заявив сам гравець збірної України, передає чемпіон. Не завжди для мене фінансовий бік є важливим. Грошове питання – це завжди добре. Але є амбіції клубу, якому ти виступаєш. Перед рішенням я завжди сідаю та на папері пишу плюси та мінуси, сказав він. Наразі я гравець Баварії і ним залишуся до завершення цього трансферного вікна, додав Тимощук. Українець за півтора дня проплив від Туреччини до Кіпру. Відомий севастопольський плавець-марафонець Олег Софяник без перерви проплив від берегів Туреччини до Кіпру. А це шістдесят п'ять кілометрів за тридцять шість годин сімнадцять хвилин. Тепер сорокасемирічний український спортсмен планує проплисти від Туреччини до України. Довжина дистанції від турецького міста Синоп до української Балаклави близько двохсот тридцяти кілометрів. Як і на попередній дистанції, українця супроводжуватиме турецька команда. Зазначу, що вже кілька років поспіль Софяник взимку і влітку встановлює особисті та міжнародні рекорди. В активі марафонця більше п'ятдесяти марафонських запливів. Серед них стошістдесятикілометровий заплив з Тунісу до Сицилії, багатоденний марафон в Південно-Корейському морі поблизу Таїланду, а також тривалі запливи в Мармуровому морі, в протоці Босфор і навколо Криму. Тренер українських баскетболістів Фрателло. Ми здатні виграти у будь-якої збірної. Збірна України має величезний потенціал, справа лише за тим, щоб розкрити його та підтримувати високий рівень гри протягом кожного матчу. Про це заявив головний тренер команди американець Майк Фрателло, котрий оцінив підготовку до євробаскетболу дві тисячі одинадцятого року, який стартував сьогодні в Литві. Я вважаю, що наша команда здатна виграти у будь-якої іншої команди. У нашій групі шість команд, і ми можемо виграти у кожної з них, якщо гратимемо сорок хвилин, як ми грали проти Німеччини, як грали більшу частину матчу проти Туреччини, більшу частину матчу проти Нової Зеландії. Але необхідно грати всі сорок хвилин, не зупинятися після тридцятої хвилини, після двадцятої хвилини. Ось до чого ми прагнемо, резюмував американець. Борис Колесніков підтвердив дату відкриття арени «Львів». Львівську арену урочисто відкриють наприкінці жовтня дві тисячі одинадцятого року. Цю дату підтвердив під час робочої наради у Львові віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури України Борис Колесніков. Нас відділяє від дати відкриття арени «Львів» шістдесят днів. Графік жорсткий, але маємо належно підготуватися до цієї події. Отож львів'яни вже можуть думати, що вони одягнуть на урочистості, зауважив урядовець. За словами Бориса Колеснікова, символічно, що нарада з питань підготовки до Євро двадцять дванадцять відбулася вперше безпосередньо у стінах Львівської арени, в адміністративному корпусі, який майже готовий. Водночас віце-прем'єр сказав і про можливість освячення Євростадіону вже найближчим часом. І на цьому у мене все. Пам'ятайте, догнав ще не означає, що переміг. Займайтеся спортом і будьте здоровими.
Як обіцяють синоптики, завтра на Стрийщині буде хмарно з проясненням, без опадів. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят шість відсотків. Температура повітря вночі одинадцять-чотирнадцять градусів тепла. Вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс двадцяти трьох. Вітер дутиме в північному напрямку один-два метри за секунду.